Їдемо знову ж таки по собаку сьогодні. Їдемо по собаку, знайшов я верхову собаку. Вдалося мені знайти. Е, дівчинка два з половиною роки. Працює, працює добре, находить, добували з нею, все на вищому рівні. Собака дуже має генетично сильний родовід. Собаки в кров'ях дуже такі верхові. Собаки передають перевагу верху. По кабану вони такі лайтові, троєчники, багато голосу. По бурсучку, що в них бурсука беруть дуже добре, злобно. Але хочуть верха. Такої собаки мені потрібно. Такої собаки мені потрібно. Багато хто знає і чув, що я таку собаку шукаю. І все ж таки мені вдалося таку собаку. Обов'язково не забудьте підписатися, будемо знімкувати багато відео, будемо розмовляти про собак. Все вам покажу, розкажу. Всім дякую. Зручно сідайтеся і дивіться на собачок. Вперед, поїхали.
Так, приїхали ми додому, привезли собачку. Собачки. Чесно, навіть родовід не дивився. Глянув вдома родовід. Досить непогані собаки в родоводі. Собаки верхові. Так що все складається. Карта лягає, все добре. Так що я надіюся, що ми отримаємо те, що хотіли. Зараз зробимо огляд документів. Покажу вам собачку, як вона виглядає. Трошечки така асоціація в неї дуже мені не подобається. Трошки вона така, ну, перший раз собака взагалі їде в автомобіль і трохи переживає. Така, знаєте, трошечки вона не має того такого движення, типу, якоби, ну, трошки боїться. Ну нічого, думаю, що на привикне, все буде добре. Так що йдемо зараз собачку оприділимо на місце і тоді вже подивимося, що за документи в неї. Так що там заходимо. Ось така собачка, втім не менш. Родовід її також ми зараз подивимося. Пишіть коментарі. Мене цікаво, хто знає даних собак в родоводі. Також цікава ваша думка, що можете сказати про собак, про її батьків. Можливо, хтось має однопомьотників її чи попередніх собак від її матері хтось має. Ну, цікаво взагалі послухати людей, е, хто отримує цю лінію собак.
Ось така, така пуля. Ну, вона мені подобається, вона гарна, така гарна, потягнута, така <clears throat> досить, бачите, висока на ногах, дуже висока, я би сказав. Е, по, бачите, яка вона, в неї так виражена така холочка, типу, що ребер так трохи видно. І власник говорить, що досить її гарно кормив, все, собака не поправляється. Така вона, така вона є, така вона є е, взагалі по своїй природі. Така вона є. Ну, гарна, дивіться, гарна голова в неї. Голова бомбезна просто. Око темне, око в розкос. Ну да, екстер'єр, в принципі, тут екстер'єр буде відмінний. Це факт. Екстер'єр буде хороший тут досить у неї. Гарна собачка. Задоволений я, що я її взяв. Маю надію, тому що також там пару сюжетів я не знаю, тому що чесно боюся, чому там хтось говорить, покажи роботу собак, покажи роботу собак. Мене було заблокували за це. Дивіться, що по бурсуку. <clears throat> По бурсуку хочу вкусити, хочу кусати, хочу ловити. Побачимо, як на себе покаже вже на випробуваннях. Ну, в природі вона працює досить-досить сильно. Пошук. В неї чоловік мав навігацію. Фотографії з треків він не мав фотографії, але пошук в неї, середній пошук сімсот метрів, ось так, п'ятсот плюс. В неї пошук на кругах, вона дуже швидка, на на галопі, шукає рисю, галоп, ну так вона досить така цікава. Він каже, що у нього було п'ять собак, він всіх собак своїх продав. І її прилишив, якоби собі прилишав він її. До останнього думав, що не буде, в принципі, виїжджати, але так, бачите, зараз складаються обставини, що багато людей виїжджає і змушений був цю собачку він продати. З таким чином, ну, тим не менше, я дякую Юрію, що він звернувся до мене, цю собачку мені він запропонував і цю собаку я придбав. Робота є, робота верхова. Дуже тяжко взагалі знайти хорошу мисливську собаку, яка працює по верху, по куниці. Це пушнина, це дуже собака має мати хороше чутьо, пошук, має чути, він каже, що вона взагалі шикарнезно веде верхом. Ну, все ми побачимо, все побачимо на прогулянці, на полюванні, Бог дасть, подивимося, як вона знайде білочку нам вдень, каже, що білочку вдень знаходить, все побачимо. Якщо Так буде, як він говорить, це буде дуже, дуже, дуже гарно. Красуня. У нас були, в мене були верхові собаки, я щось так, е, таке, я не жалію, але, можливо, трошечки я поспішив. Вона білка, я Кольове її віддав Миколу білку, і була квінта, така непогана сучка, щось я так собі трошки прогнав. Взагалі, тепер я би верхову собаку не віддав ні за які кошти взагалі. Якщо собака мені вдасться, то ця собака має жити до старості, має лишити по собі потомство, і треба тримати собі лінію, дотримуватися цих собак, тому що дуже-дуже мало хороших верхових собак. Є, є собачки, але, знаєте, велике значення мають ті собаки, які дійсно мають генетично в крові і які цікавляться верхом. Це є генетично. Хто би що не говорив, там з собакою так ти ходиш, находжуєш, але собака має мати в крові генетично, щоб працювати верх. Коли собака більш злобачі такі цей, ну ти не вставиш, ти можеш її притравити, можеш показати, вона може брати попри інших собак, гавкають всі, та й гавкаю я, знаєте, як то кажуть. Ось таким. Але та собака, яка е, працює дійсно гарно верх, має мати дійсно сильне-сильне чутьо і має для, для початку має хотіти спочатку працювати ту куницю, хотіти підняти голову вверх. Ось так, будемо працювати. Собачка класна, собачка екстер'єрна. Надію, що ми собі, собі щось потягнемо від цієї собаки. Головне, щоб все вдалося. Будемо, що вже, я так і говорив в попередніх відео, що не мож, нема змоги тримати так багато собак, тому що е, все впирається зараз, бачите, такий час в годівлю, і їздиш, і з собаками треба гуляти, не можеш всіх зараз собак випускати. Зараз собаки, як от на карантині, зараз тихий час для взагалі для всієї дичини, не можна ходити, не, я кажу, не ходіть, не, не розполошуйте, не, не, не чіпайте нічого, тому що народжуються дикі козенятка, зайчата. Так що зараз поменше про, про, прогулянок взагалі з собаками в ліс не бажано, навіть в угіддя, на поля. Не винищуйте тварин. Так, але до осені, Бог дасть, буде можливість, буде час, буде здоров'я, будемо пробувати. Будемо пробувати, цікаво, що з цього вийде вже. Ну, кортить, знаєте, воно так кортить, що аж це мисливці зрозуміють. Ну так, вона, бачите, вона посикає все, вона буде гуляти. Вона буде гуляти. У нас, мені подобається кабель білогубки, там гарно кабель працює вверх. Мені той кабельок подобається досить. В Репньовського пана Ігора також там гарний є кабель, дуже екстер'єрний. Там такі теж верхові собаки в ньому сидять. Не знаю, чи він працює вверх, але <clears throat> в родоводі там сидять верхові собаки, там дуже гарний кабель. Там кабель екстер'єрний, такий просто капець. Так що в'язатиме щось, щось подумаємо по-любому, щось оберемо гарне таке, щоб <clears throat> було не встидно комусь і показати, і запропонувати, і щоб людина потім була вдячна за собачку.